Сушка у вас стоїть вже.
Два сезони відпрацювало повноцінних.
І за чого ви взагалі вибрали Pedrotti?
Не так Pedrotti ми знали, як більш до нас розполагало керівництво даної компанії.
Чи виникали якісь питання, чи були проблеми з сервісом?
Як такому сервісі в нас потреби не було.
Система аспірації, да, у вас?
Не буде її, буде все летіти зверху, територія буде засорюватися. Котел входить в робочий режим буквально хвилин за 10-15. У нас були дуже великі проблеми з електроенергією, ми вирішили питання.
Ми бачимо у вас таку особливу загрузку. Це ви, мабуть, перша людина, в кого загрузка такого плану. Добрий день. Сьогодні знаходимося в Ніжинському районі, село Володькова Дівиця, у фермерському господарстві Закалюжний. Валентин, доброго дня.
Доброго дня, Паша.
З Валентином ми знайомі, скільки це ми вже з вами знайомі?
Ну, після того, як ми почали вивчати питання сушки і приймати рішення по поводу її покупки, пройшло майже 3 роки.
Тобто сушка у вас стоїть вже.
Два сезони відпрацювало повноцінних.
Це приблизно по тонажу, скільки ви переробили?
Під 20 тисяч тонн. А соняшник, пшениця, кукуруза всі 20. Це я назвав 20 кукурузи, грубо говоря.
20 кукурузи. Тобто, в принципі, з цими культурами ця сушарка справляється.
Да, прекрасно.
Ви працюєте на якому виді палива?
Ми працюємо на пелеті. В основному це відходи соняшникового виробництва, олійного виробництва, це із лузги соняшника. І трохи пробували на пелеті дерев'яній.
На які краще?
Краще на дерев'яній, ну, є свої моменти, а по соняшниковій якість пелети. Якщо вона іменно з соняшника, без домішок амброзії, все прекрасно. Є амброзія, є запах, портим продукцію, завоняємо.
Угу. Тобто були нюанси, що заванювали.
Були нюанси, але це тільки якість пелети.
Сушка працює на теплогенераторі. Теплогенератор ви придбали Фармак Україна.
Фармак.
Так. Скажіть, будь ласка, чи є нюанси по тому, чи виходить котел в свій режим, чи він дає потрібну температуру для сушарки?
Значить, коли сушка прогріта, весь час в роботі, котел входить в робочий режим буквально хвилин за 10-15.
Він все тепле. Я так розумію, що всередині у нас огнеупорний кирпич, який довгенько розігрівається. Перший пуск він виходить десь за годину у плановий режим, щоб не було скачків.
Угу.
Бо воно ти наче догнав до 350-400, десь ухватило холодного воздуха чи з кирпича, воно буває ігра. Ну, коли ми вийшли на робочу потужність, хвилин 10, ну, максимум 15, це ж все залежить від пелети.
Угу.
Ось пелету ми в цьому году брали Ніжин оксамит смаку. Це минулий рік був рік проб і ошибок. В цьому году практично все ми відпрацювали на оксамиті смаку. Дуже задоволені, прекрасно все.
Угу.
Так само, як і ви, порядні люди.
Зрозумів. Так, скажіть, будь ласка, по управлінню, чи складний він, чи не складний, оператор розібрався, чи були якісь питання?
Ну, у нас три оператора. Один прошлий рік Рома наш, ну, зять, підміняв, не третього чоловіка ми не брали.
Угу.
В цьому году прийшла нова свіжа людина, два, грубо говоря, вже досвідчені з минулого року. Ну, не знаю, ну, у нас питань не було ні по чому.
Угу. В принципі, розібрали.
Моменти були, звісно, якісь. Ну, я ж вас і набирав по якісь. Щось неясно набрав, узнав.
Угу. У нас же стоїть шнекова подача. Тобто для людини нюанс тільки один, щоб завантажила манітушка. В принципі, я.
Ну, візуальний контроль все одно ж відбувається, воно де в нас драбинка є.
Угу.
Оператор став, глянув, чи є в бункері пелета.
Угу.
Бо у нас один оператор високий дуже і важкий, Вітя його звать, кілограм 140 важить, звісно. Погано, що він сьогодні виходний, ми б його показали. А другий маленький такий.
Угу.
Так то для маленького все зроблено. Робили ми трохи на дерев'яній, там можна було шлак забирати раз на добу. Його практично не було.
Угу.
Така змійка таки лежала всередині котла і все на цьому.
Угу. Тут якби тут більше питання до.
Да, питання до пелети, а не до технологічного питання котла.
Наші теплогенератори працюють без теплообмінника. Це такі циклони іскрогасники. Чи були проблеми, що там, чи переживали ви взагалі, що котел не обладнаний теплообмінником, а тут стоїть іскрогасник? І чи були проблеми потім, чи зерном, чи сушаркою?
Ну, коли тільки поставили, переживаємо ми за все, ми не знаємо просто-напросто, що нас жде. Коли пройшла реалізація продукції, питань по запаху нема ніяких, сушка ціла, не горіла, дай Бог, що так буде і далі. Тобто питань ми не бачимо.
Іскрогасник свою роботу робить. Коли ми пішли в режим сушки вже, розігріву, коло сушки робити зовсім вже ж не треба нічого. У нас тільки треба спостерігати за котлом, щоб у нас була температура в циклоні 350-400 градусів.
Угу.
За сушкою спостерігати нічого, у нас в режимі автомат воно працює, відкривається, закривається, тобто температура попадає та, що треба, 130 градусів в сушарку, робити там вже нам нічого не треба.
Угу. Тобто на котлу за допомогою електроніки виставили температуру, яку треба, з якої температури потрібен цей теплоагент, і потім нічого не треба слідити.
До сушки ми вже не підходимо зовсім. За котлом спостерігаємо, спостерігаємо за чого. Ну, всяк, хоч і один вид палива, це соняшникова пелета, але, ну, є моменти, десь пішло трошки більше пилі, вона горить хуже і треба додати якусь передачу, грубо говоря. Бо робити не в режимі 3, а перейти на 3,2. Ну, це частково і не постійно за цим треба спостерігати.
Угу. Угу. Тобто, в принципі,
Однорідна пелета і навіть і за котлом робити там особо нічого.
ще таке питання. Скажіть, будь ласка, знайомі ми вже 3 роки, а я чи не пам'ятаю, чи не знаю, із-за чого ви взагалі вибрали Pedrotti?
Ну, ми ніколи скороспішних рішень не приймаємо. Через що ми сушимо 2 сезони, а знайомі ми вже 3 роки. Поговорили з сусідами, поцікавились, всі моменти, нюанси. А рішення було прийнято тоді, коли до нас, я так розумію, Свята і Ярослав, це власники компанії.
Власники, так.
Приїхали, ми поспілкувались буквально хвилин 15-20, зрозуміли, що це порядні люди, з ними можна йти в будь-яку розвідку, і прийняли рішення іменно на Pedrotti. Тобто не так Pedrotti ми знали, як більш до нас розполагало керівництво даної компанії. До цього ми не були незнайомі ні з якою, ні з Pedrotti, ні з ким. Хтось пропонує товар, але він сам його не знає зовсім. Приїхали ці люди, вони нам як люди сподобались, і сподобалось так, як вони переподносять дану продукцію. Всього-навсього.
Угу.
Все прекрасно, все. І воно все вийшло, все працює.
Угу. Скажіть, будь ласка, по сервісу. Чи возникали якісь питання, чи були проблеми з сервісом?
Питання за 2 роки виникли 2 подшипника всього-навсього. Один ми замінили самі, другий набрали вас, ви приїхали, все буквально за 6 годин зробили і пішли ми в роботу далі. Тобто, як такому сервісі в нас потреби не було, а та, що й було, воно зробило все оперативно.
Угу. Тобто в телефонному режимі, якщо невелика проблема, то ми, в принципі, рішаємо.
Да, проблема. Плюс, ну, 2 роки ми всього-навсього працюємо на цій сушці, є питання, щось ми ще не знаємо. Так само набрали, проконсультувалися, пішли в роботу.
Зміна операторів. Оператори теж часто задають багато питань. Я не все знаю, я набрав вас, ви мені розказали. Тобто, цікавишся, є інформація, не цікавишся, немає інформації.
Угу. Так, ваша сушарка оснащена, ми бачимо, системою аспірації. Скажіть, будь ласка, ви зерно кукурузу з поля привозите зразу в сушку чи потрібен ЗАФ перед цим?
Ні, зразу в сушку. У нас два класи Лексіона комбайна. Якщо є якісь питання в зерні, нам проще його регулювати прямо на полі в комбайні. І зразу ми засипаємо в сушку. У нас ровно на одну сушку влазить у загрузочний бункер.
Угу.
А момент аспірації, що нам залишилось відібрати в процесі сушки, це оця дрібна червона пильця.
Угу.
Трошки ми переоснастили, воно зразу грузиться в машину і вивозиться.
Система аспірації, да, у вас? Про те, що ми балакали, що в принципі вона справляється зі своєю роботою. Розкажіть, може, тут по нюансам, як ви переробили, як краще.
Переробили на 200-ту пластикову трубу каналізаційну.
Угу.
Воно чітко підійшло все. Є моменти з колінами, що можна підібрати будь-який угол. І вийшли за сушкою, стоїть у нас там автомобіль, який все время відгружається туди побочка чи мусор, чи як правильно його назвати. Аспірація робить теж свою роботу, нічого і лишнього немає, ну без неї, я думаю, було б набагато гірше.
Ну, да. Без неї
За добу, виходить, вес там невеликий, але ЗІЛ, виходить, цієї шелухи червоної.
ЗІЛ за добу.
Да.
Тобто приблизно там за 150-170 тонн іде ЗІЛ.
Да, за три сушки виходить ЗІЛ. Раз за добу вранці ми її вивозимо. Не буде її, буде все летіти зверху, територія буде засорюватися, є момент сусідів, є момент екології, тобто вона треба однозначно.
Валентин, скажіть, будь ласка, з реалізацією в цьому году, чи були якісь питання по якості зерна, чи ви взагалі здали вже якусь часть зерна, чи наоборот зберігаєте? Як у вас цей процес проходить?
Ну, ми починаємо здавати з самого початку сушки, жити за щось треба.
Угу.
Золотого запасу у нас не лишнього, так що все йде по цьому, по циклу. Висушили, відвезли, продали. Повернення зерна не було ніякого. Вологість, яку ми хотіли добитися, ми добиваємося. Бите сміття, це все починається з поля і закінчується тут на сушці. Тобто питань у нас немає ніяких.
Угу.
Запах теж питань немає ніяких.
Тобто після сушки битого зерна нема. Тобто, бо є нюанси, що кажуть, що шнек б'є зерно.
Битого зерна бути не може, але воно в межах ГОСТа.
В межах ГОСТа.
Тобто все проходить у нас без ніяких питань. Ну, коли приїхала на сушку вже бита кукуруза, сушка ж тут не при чому. Починати треба з поля, з комбайна.
Скажіть, будь ласка, по приводним узлам, чи були якісь проблеми? Бо в нас на всіх моделях, допустим, на центральний шнек іде там свій мотор, на загрузочний свій мотор, на вентилятор свій мотор. Чи були з ними якісь питання?
Всі електродвигуни в нас відробили два сезони, жодного ми не міняли, і редуктори, хрестовини, все зараз на сьогоднішній день родіме. Один підшипник на загрузочний вал був, вийшов з ладу, ми його замінили і все.
Зрозумів.
Всі вузли ще родімі.
Ще скажіть особливість свою, у вас в шкафу стоїть, як це правильно, стабілізатор напруги чи безперебойник?
Безперебойна подача електроенергії. Тільки у нас стоїть не на всю сушку, у нас стоїть на панель управління.
Угу.
Для того там защита спрацьовує, по-моєму, при 160 вольтах, однофазний режим.
Угу.
Коли йде запуск 55 кВт двигуна, там може бути опускатися нижче. Для того, щоб не було цього, у нас на панелі управління завжди присутствує 220 вольт. Для цього ми поставили безперебойник.
Угу. І то есть в цьому році, понятно, були проблеми з електроенергією, то есть всі узли там в шкафу, програма, мозги у вас не слітало, слава Богу, все працювало в штатному режимі.
Нічого, все працювало. У нас були дуже великі проблеми з електроенергією. Ми вирішили питання.
Так, то це ми зараз стоїмо біля вашого так спасителя в цьому году, да?
<laughs> Да.
<laughs>
Спасителя дуже серйозного. Ми втратили жовтень і втратили листопад. Під кінець листопада ми поставили цей генератор. Генератор на 300 кВт, сам перемикається на мережу і на генератор.
Угу.
При переході з генератора на мережу не вспіває не відреагувати електродвигун не один, тобто перезапуска немає. Із мережі на генератор є порядка 2 хвилин, за чого генератору треба розігнатися.
Угу. Угу.
Ну, оператор у шкафну нічого не робить. Його задача тільки сушка. Воно все зробить саме.
Угу. Тобто повністю автоматизовано.
Повністю автоматизовано.
А чого вибрали таку велику потужність? Бо сушарка десь там 90-100 кВт вона, по-моєму.
Чого? Ну, я не електрик, я агроном по освіті. Значить, наскільки мені пояснювали, у нас пускові токи втричі перевищують робочі. 55 кВт електродвигун на вентилятор, умножаємо на 3, це виходить 165 кВт у нас пускового току.
Пускового току.
Плюс у нас є 37 кВт центральний винт, плюс є 12 кВт загрузочний шнек, плюс є два вентилятора на котлі, плюс шнек на подачу. Всього ми насобіруємо порядка 150 кВт, робочими являються 110. Порядка 38-40% у нас загружений даний генератор. Ну, 38-40% у нас виходить 25 літрів за одну годину роботи.
Угу.
25 літрів за одну годину умножаємо на 50 гривень, получаємо всього-навсього 1250, по-моєму, да?
Так.
1250 гривень за годину. Ділимо на 110 кВт нашої робочої потужності непускової, ми маємо десь в районі від 10 до 12 гривень за кіловат, що не є критичним, коли її нема зовсім, це набагато хуже, чим.
Ну так, да. Ви тоді казали, коли не було світла, ви десь працювали, одна сушилка, один цикл, да, десь приблизно.
Да, один цикл за добу, і цим одним циклом ми більш кончали сушку, чим робили. Ми загрузили, розпарили, у нас пропало світло. Пелета, яку ми спалили, вона вилетіла, повітря нагріло. І опять же ж, ми могли не пуститися з повною сушкою, вона злежувалась, розпарена, еластична. Бувало таке, що приходилось вигружатися частково, щоб пуститися. Були проблеми, дуже серйозні проблеми, через що ми потеряли жовтень і листопад. І сезон наш закінчився на 2 місяці пізніше, ніж ми планували.
Угу. Тобто, грубо кажучи, для тих людей, хто думає, що генератор себестоимость кіловата дуже дорого, то зараз, по-моєму, для юрліца десь в пределах 6 чи 7 гривень, так?
7 гривень.
7 гривень кіловат, і якщо від 10 до 12, то це навіть не в два рази більше. Якщо його нема, то, в принципі, генератор спасе ваш урожай.
Спасе урожай і плюс дві сушки за добу, навіть коли воно було. Погане, воно було. А коли його не було зовсім, то все одно що ж робити треба. Плюс його не було. Якийсь залишок є продукції на складу не висушений, який ми нічого зробити не можемо, тільки сушити. Ми не знаємо, по цьому році у нас війна в державі. І тут предсказати нічого неможливо. Ми не знаємо, чи його не буде добу, чи не буде 10 діб, і лежить 50 тонн кукурузи на одну сушку, це як мінімум, вона згнила. І рахуємо затрати, що ми получимо на фініші.
Валентин, дивіться, виходить, чи були проблеми, що зерно якось сушиться неоднородно, чи коли там закидаємо різну вологу, там 18-20, чи справляються зі своєю задачею там ворушилки по горизонталі, коли вони йдуть, мішають зерно, і шнек з цим?
Ворушилки справляються. У нас може бути різна волога раз. І другий момент – це Время загрузки сушки. Якщо ми загружаємо 1,5 чи 2 години, у нас перше зерно, яке попало в сушку, вже сушиться, а останнє ще туди не попало. Ось в чому питання, через що ми поставили норію. Зерно должно поступити швидко і разом все робиться. І коли ми з отборника відбираємо, ми не можемо попасти чітко, чи ми йдемо по сухішому моменту, чи по сирішому. Ми відібрали оттуда суху кукурузу чи сиру.
Угу.
Декілька разів беремо, ну коли у нас йде до півгодини загрузка, там йде сота доля відсотка вологості вже розбіжність, і я думаю, що все працює. Є моментики невеличкі. Коли ми загрузили сушку до півциклона, вже пішов процес сушіння.
Да, включили. Так.
А у нас ще не загружено ровно півсушки.
Есть такое дело.
Є. Ми котел пускаємо при початку сушіння із-за того, щоб ми не завоняли продукцію. Оцих 10-15 хвилин розгону у нас пройшло, сушка ще порожня, ми її загружаємо і вже під час загрузки вона сушиться у нас.
Угу. То есть потом просто зерно перемішалось, і воно все в одній влагі.
Да.
Ми бачимо у вас таку особливу загрузку. Це ви, мабуть, перша людина, в кого загрузка такого плана. Трошки розкажіть, чого вона така і чого, в принципі, прийняли рішення її зробити такою, і чи, якби була можливість її переробити, чи переробляла б ви її?
Ну, чого прийняли рішення? У нас у даному лотку знаходиться ровно на одну сушку кукурузи.
Угу.
Тобто ні машини не треба, маніту підгортає і воно лежить на сухому, без ніякого перекатування і все остальне. Чого прийняли рішення? Коли його нема, треба десь валити його в купу. І все время перелопачувати маніту, здаліка возить. Тут воно все на місці, маніту час від часу підгортає. І ще ж плюс ми поставили туди норію.
Угу.
Знаходиться. Ми можемо грузити двома видами загрузки. Оригінальним, тобто заводським устройством, те, що йде із сушкою, шнеком, і плюс норія, що скорочує час загрузки ровно в два рази.
Приблизно час загрузки який?
Мінімальний час загрузки двома видами було, по-моєму, 22 хвилини.